Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде, так би мовити, кроляча тема, але не про кроликів, а про систему їхнього поїння в теплу пору року. Постійні глядачі нашого каналу знають, що тут у нас, ну, скажімо, я зробив деяку ротацію, перемістив клітки, з'явилася ця нова клітка для самиць. От, і ці клітки трішки змістились в ту сторону, і там вон додавалась клітка для кролів-самців. От, зараз погода дозволяє і є час, то вирішив зайнятися цією справою. Бо як уже буде тепло, там весна, як зазвичай, купа справ і нема часу, не буде часу для цієї роботи. Зараз це, в принципі, можна, звісно, вона підключатися не буде, але буде зручно, зараз зроблю, а потім поставлю тільки бак. От, до речі, я придбав більший бак. Отут він буде трішки по-іншому кріпитися. От, і тому тільки поставив бак, підключив його і, в принципі, все, залив воду. От, коли я переставляв клітки, от, я зняв, постояла один сезон ця система, в принципі, вона робоча. От, і ну, на відео я розповідав, що сюди я утеплювач ставив. От, і мені говорили, ну, знайомі, друзі, що треба закрити той утеплювач. От. Тоді я цього не зробив, і він від сонця, дощ, вітер, він, ну, зруйнувався. Тому цього разу зараз змонтую всю, спаяю водопровід, от, для ніпельного поїння і закрию таким же утеплювачем і вже замотаю його армованим скотчем. Через те, що змістились клітки, бачите, це тут, це стояло раніше, тут, бачите, треба буде відрізати. Я дещо вже попідганяв. Оцей ось, оцю ділянку потрібно впаяти нову, сюди зробити на нову клітку відвід, звідси там тройничок буде, от, і сюди отак піде, вон у мене є ну, виведена труба з ніпельних поїлок. Тут також ця клітка здвинулась, але вона точніше не здвинулась, вона вище стала, так як тут нерівно, о, то прийдеться тут обрізати і спаяти. Це, в принципі, не проблема. Ідеально підійшло тільки в одному місці, це ось тут. От, сюди також впаяємось і піде туди далі.
Ну і тут буде тройничок. Ну, він вже є. Тобто я не повністю нове роблю, але з того, що, скажімо, було в попередньому вигляді. От, і сюди. Тут також все змінилося, тому що, як бачите, клітка в мене стояла в другому місці і вивід був на ту сторону. Я для того, щоб не тягнути ще сюди 2 метри труби, то там розрізав і перевернув її на цю сторону, щоб був вихід ближче до самої магістралі. Тут я, в принципі, нічого не робив. Єдине, що, бачите, стоїть нова. Ось муфта тут немає, це старе. Я відрізав його, от, і впаяв сюди муфту. Зараз покажу, по якій причині я зробив. <clears throat> Там сидів у мене кріль, от, він відправився на веселку. І ось бачите, що він зробив. Це єдиний з усіх партій, який, ну, і були які кролі, от, він з'їв її. Ну, дуже дивно, ніхто, ну, більше з кролів ніхто такого не робив, а от він, бачите, з'їв. Тому йому прийшлося замінити, але це вже інший кріль. От будемо надіятися, що він не буде такого робити. Хоча він гриз, хоч, ну, в нього був і дровинячка була яблуня, але все одно він згриз її. Так, ну тут деякі вже заготовки є. Я попаяв це вже по місцю. Тобто все підготовлено. Залишилось тільки те, що паяти по місцю. В принципі, загальну картину і об'єм робіт я розповів. Зараз будемо працювати. Єдине, що не знаю, чи я встигну за сьогодні, я придбав інший бак. Він буде більший на 20 літрів. Ну і на ньому є також петлі, але я побоюсь його вішати, тому спочатку сюди зроблю таку підставку під нього. І потім уже цю підставку прикручу до каркаса і вже потім на нього буду ставити бак. Але я все приміряю, все випаяю. От, і на отаку пластикову муфту він буде під'єднуватись, від'єднуватися. Отакою от пластиковою муфтою. Або американкою, точніше, не муфтою, муфта вон, американкою пластиковою буде від'єднуватись. Ну, все по місцю зроблю, а потім уже, ну, зніму його. І коли весною вже прийде час, буде стабільний плюс, Тут 10 хвилин поставив, під'єднав, залив води, все. І все працює. І не треба буде купу часу витрачати. От, тому я вирішив зараз це зробити. Час є, погода дозволяє. От. Ну, в принципі, буду працювати. Якісь проміжкові результати обов'язково покажу. Я закінчив вже паяти відводи. Зараз покажу вам, як це вийшло. Так, на першу клітку впаяв, там ну, вставку допаяв, цю клітку також відвід є припаяний. Тут також обрізав, впаяв. Тут також готовий. Я тут наживив, тобто зараз покажу. Я мажу їх. Отут плоске, да? З цієї сторони. Зараз спробую показати вам. Ось бачите, з цієї сторони є такий виріз, туди ставиться, ну, таке резинове силіконове кільце, але я ще попередньо промазую його силіконом. От. Ну, зараз цього я не робив. Поки закріпив його все, аби воно було вже, ну, по місцю. Потім пройду і все це під'єднаємо. От. Зараз головне, зараз хочу запхати сюди утеплювач і обмотати його скотчем, тому що у нас вже вечеріє. От. І поки профіль сухий, я все його замотаю. А потім уже ну, там, завтра можу займатися, там засиліконить і тут одягнути сюди утеплювач. От тут так вийшло. Це був уже, тобто цей був оцей вузол кінцевий, він так і залишився. Це, ну, про всяк випадок. Ну, тут також вон муфта. Я не став відрізати, ой, американку відрізати тут, щоб її сюди винести. Хай вона там буде, нічого з неї не станеться. Ну, отак от. Зараз буду швиденько різати утеплювач, от, його вставляти і зразу буду мотати скотчем, бо, повторюсь, уже вечеріє, а це треба зробити, поки профіль сухий. Бо завтра я не знаю, яка погода, от, може бути дощ. О, тому треба зробити це зараз. Зараз заберу паяльник, змотаю переноску швиденько і буду займатися утепленням. Тут я поки залишаю.
От, тому що треба зробити магістраль зараз, утеплити. От, а точніше, більше це не утеплити, а захистити її від сонячних променів, щоб вода, яка буде знаходитися в трубі, не так грілася. Так, а вже потім тут щось придумаю, може, вже ввечері це в гаражі можна зробити сюди підставку таку. От, і вже потім тут можна допаяти невеликий такий проміжок. Якщо він і буде там завтра мокрий, то його можна протерти і нічого йому не буде, замотати. Зараз потрібно зробити основну магістраль. Так, буду зараз займатися цим, потім включуся ще. Так, це у нас вже наступний день. Вчора я не встиг все-таки. Зараз покажу, що вийшло. А сталося в нас не так, як гадалося. Ось бачите, я вже допаяв там магістраль і всю утеплив. Всю утеплив, уже всю під'єднав, як я і показував, тобто все вже зібране. Коли я її утеплив всю повністю, то я спробував ось на цьому проміжку промотати з армоскотчем. От я звідси почав і домотав, напевно, приблизно десь от сюди. І кинув цю затію. Вона мені не сподобалася, незручно, довго і потрібно дуже, ну просто дуже багато скотча. Мені це все не сподобалось. І тому я подумав, що якщо можна, <clears throat> чи точніше, якщо працює метод захисту від сонячних промінів методом фарбування захист піни, то я подумав, що можливо, точніше, я надіюся, що це спрацює і ось з цим утеплювачем. Тому все пофарбував, залишаємо поки що так, постоє літо, а там воно потім покаже. Якщо, то тоді вже будемо думати, яким чином його захищати. Но промотувати це все скотчем, ну, це просто можна зійти з розуму. Як бачите, відводи також утеплив, ну, наскільки це було можливо. От, тут вже також все підключено, я засиліконив всі з'єднання пластикові, свої улюблені американки. І отак от. Тут також вже все підключено. Тут я допаяв. Тут трішки перепаять прийшлося, ну нічого. Це надів такий кульок, щоб туди нічого не попадало. Саму магістраль. Це також, як було у мене на минулому бакі, це пластикова американка. Так, тепер вчора ввечері вже в гаражі зробив отаку підставку під бак.
Прикрутив її наскрізь. Ну, спочатку взяв на саморізи, потім, наприклад, один саморіз викрутив і взяв наскрізь на шпильку. Звідти вставив, а здається, це болт. Вставив болт звідти, от, і тут прикрутив. І так точно зверху. Все, отака підставка. І ось такий бак на 20 літрів. Я не ризикнув його просто вішати на оці вуха, тому зробив підставку. Тут також це зняв з того ж бака, все перепакував, кран, от такий от отвод, і це під американку. Отак це все чудово. Ну, я вже не буду прям там, от він зараз падає, бо там проволока. Я зробив, щоб тримало оцей отвод. І отак воно буде, там он на саморізи прикручу, аби зафіксувати. Але основне навантаження буде на оцю ось полицю. От і все. От. Так що я надіюсь, що фарба спрацює і захистить утеплювач. Отакий от вийшов ролик не за один день. От, бо темніє ще рановато, тому я не встиг. Ну, в принципі, я задоволений. От, і знаєте, що хочу сказати? З'явилось, от, скажімо так, в кролячому нашому направленні з'явилося таке відчуття завершеності. Тобто на даному етапі все, що було заплановано, все зроблено. От, як тільки потепліє, стабілізується така плюсова температура, ставимо бак, заливаємо водичку і все. І в кролячому господарстві, повторюся, у нас на даному етапі все завершено. От, є дві клітки у нас, це маточні. От, є дві клітки на по два відділення, це на відрощування і клітка для самців. Отак от. Тому до сезону ми готові і нічого вже доробляти не будемо. Ну, скажімо так, що поки що не плануємо. От. Ну, в цьому році точно. Тобто будемо користуватися, так би мовити, тою базою, яка в нас є. От. І головне скажу, що після того, як я доробив водопровід, от, з'явилося таке відчуття по кролячому господарству, таке відчуття закінченості. От, тому якось так працюємо, нас чекає Точніше, не чекає на цей рік багато планів. От, нові проекти. Тому будемо працювати. От. І дуже добре, що погода дала мені. Тобто весною, коли буде дуже багато роботи, я не буду витрачати час на, от, наприклад, на цей же водопровід. Так. Тому все, поставимо бак, зальємо воду і все. Все, дякую вам за увагу. Хай буде завтра краще, ніж сьогодні. Слава Україні!